Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ви...
Ви публічна особа?
Я ще раз кажу.
Знімайте, знімайте.
Ми, ми знаходимося у приміщенні.
Вийдіть з кабінету.
Я член громади.
Це закрита нарада.
Це не закрита нарада, це відкрита нарада.
Це закрита нарада. Вийдіть з кабінету, я сказав.
Ні, нікуди не виходите.
Ви що, розпоряджаєтесь в моєму кабінеті, я не зрозумів.
Знімайте, знімайте.
Я знімаю.
Прошу.
Будете, будете міським головою, тоді будете розпоряджатися.
Ви виконуєте свої, ви свої виконуєте обов'язки?
Я ще раз кажу, я ще раз кажу, будете міським головою, тоді розпоряджатися.
Що ви? Я не розпоряджаюся.
Я у вас в кабінеті не розпоряджаюся.
Ви публічна особа, я вас запитую.
Ви зрозуміли, що я сказав?
Ви публічна особа?
Два рази я не повторюю.
Є, знаєте, є закон про відкритий доступ до публічної
З кабінету вийдіть, будь ласка.
У вас немає пропускного
інформації.
З кабінету вийдіть.
режиму, немає охорони, тому я як
У вас що, режимний об'єкт чи що?
З кабінету вийдіть.
журналіст, як журналіст я маю перебувати всіх, у всіх закладах.
Я ще раз кажу, вийдіть з кабінету. Буде відкрита нарада, я вас запрошу по підготовці опалювального сезону.
Н- Нас чоловік з нами заключив договір, і ми його виконуємо.
Ну то раді Бога, хай чоловік заключає з вами що хоче.
Ми представляємо інтереси не ваші, а, член, а одної з членів спілки громади міста Козятина.
Довіреність від чоловіка на представництво інтересів. Ну, громада міста Козятина мене обирала як міського голову, а не вас обирали, як журналіста.
Ви що, проти громади міста Козятина? От громаду цікавить питання опалювального сезону.
Ну ви мені ще порозказуєте, що мені робити в моєму кабінеті.
Що я вважаю за потрібно, то я буду вам розказувати.
Ви ще розкажіть, що мені робити в моєму кабінеті.
Я представник теплопостачальної організації, з якої заключені договори на теплопостачання.
Хорошо, хорошо, я зрозумів. Я зрозумів, я зрозумів.
Ви зрозуміли, так? Да?
З кабінету вийдіть, будь ласка.
Ну от і все. Ніхто не вийде з кабінету.
Згідно з, згідно закону про журналістику, я маю право заходити в будь-які заклади.
Нарада закрита. Нарада закрита яка. Буде відкрита нарада, я вас запрошу. Офіційний брифінг буде, так.
Я ж вам кажу, от ми уклали угоду з представником організації, яка є, який ми.
Та укладайте угоду на висвітлення його інформації, будь ласка.
Давайте знімайте, ну, як мер себе поводить, як він дбає про громаду Козятина.
З кабінету вийдіть.
Я ж вам пояснюю свою мотивацію своєї поведінки.
І я вам кажу. І я вам кажу.
Згідно закону про журналістику.
Ну ви молодці, згідно закону, так, да.
Так.
От молодці, ну.
Тільки є закриті наради, є відкриті. Зараз нарада закрита. Ви розумієте, що таке секретність?
Яка секретність?
Розумієте?
Яка секретність?
Вийдіть з кабінету.
Яка секретність у вас? Від громади Козятина у вас секретність чи що?
Я так розумію, ви скандал прийшли влаштовувати?
Ні, ні, я запитую.
Із робочої наради прийшли влаштувати скандал.
Я ставлю вам запитання. Я ставлю вам запитання, як представник теплопостачальної організації.
Зірвати, можливо, так? Мені не потрібно ставити запитання.
А що вам потрібно?
Ви знаходитесь в моєму кабінеті. У мене відбувається нарада.
Ну, так.
Треба буде, я і вас запрошу.
Так, по, по, по якому питанню у вас нарада?
Я ще раз кажу.
По підготовці до опалювального сезону?
Ви прийшли зірвати нараду?
Ну я бачу тут якихось представників комунального підприємства новостворено.
Ну ви бачили, що відбувається? У мене йде нарада, ви зайшли, і ми з вами сидимо, при...
Так. Так. Так, я, ми подали офіційні листи на вас, як е, міського голову.
прирікаємося, да. Хорошо, подавайте.
Ну, і що далі?
Подавайте офіційні листи.
І що далі?
Подавайте офіційні листи.
Ви не виконали наші умови.
Ну, почекайте.
Ви дієте проти закону, є рішення судів.
Ну, це ваша, це ваша думка. Будь ласка, є суди, ідіть в суди.
Це не моя думка, це, це, це рішення суду, ухвала суду. Ви що?
Ідіть в суди, ідіть в суди, да, ідіть в суди.
Протизаконну діяльність проводите?
У нас є прокуратура, ідіть в прокуратуру.
Протизаконну діяльність проводите? Да. От ми подали, в НАБУ вже займається, так.
Давайте, давайте, хорошо, хай, хай займається.
Ну і що далі? Ну і що далі?
Це ви мені питання задаєте, що далі?
Так, так, я вам, я вам питання задаваю.
То ви ж дієте, це ж ваші дії.
Я.
Це ваші дії.
Що, які наші дії?
Це ваші дії, будь ласка.
Ви відповіді підготували нам?
Все підготовлено.
Ви хочете зірвати опалювальний сезон?
Офіційно звернулись, офіційно будемо відповідати.
Коли ви будете офіційно відповідати?
Це не ваша справа.
Як це не моя справа?
Є законодавчий термін, будемо відповідати.
Я, прес... Я представник теплопостачальної організації.
Все.
Заступник губернатора поставив е, доручення до першого числа провести повністю підготовку до опалювального сезону. У нас є заключені договори на теплопостачання.
Вам доручення поставлено.
Прошу?
Вам доручення поставлено.
Да, нам доручення поставили.
От зараз він приїде, я спитаюсь, хто вам ставив доручення.
Добре, почекаємо, да.
Так, хорошо.
Як він приїде, почекаємо.
Я перепрошую, я ще раз кажу, вийдіть з кабінету мого.
Я вам пояснюю, що ми уклали, уклали угоду і згідно закону про журналістику.
Мені не потрібно пояснювати. У мене відбувається закрита нарада.
Тільки представник, з яким я уклав.
Я ще раз кажу, у мене відбувається закрита нарада.
Я ж теж вам поясню.
Ну мені силою вас вивести з кабінету міського голови. Буде відкрита нарада, я вас запрошу, будь ласка.
Пробуйте. Пробуйте.
Ви що, журналісту погрожуєте?
З- Чим?
Міський голова хоче силою журналіста виводити?
Чим? Ну, зрозумійте, не вам оцінювати дії міського голови.
А кому оцінювати?
Чому? Громаді?
Може, хто?
Журналістам якраз і оцінювати.
Він громада?
Що я в кабінеті у міського голови.
Козятина?
Це представник
Чи ви громада Козятина?
України?
журналістики.
Да. Громада Козятина теж.
Ви громада Козятина?
Так.
Ну, мене обирала громада Козятина, так, в мене є квотум довіри. А у вас?
Так ви силою журналістів хочете
А
Так,
виводити?
у вас є квотум довіри?
так обирав я і, і, і обирав вас на посаду, щоб ви служили мені.
Немає. Немає. Ви мене не обирали на посаду.
Щоб ви служили мені, а не я вам.
Ви мене на посаду не обирали.
А хто ж?
Ви мене на посаду не обирали.
А звідки ви знаєте?
Я ще раз кажу, ви вийдіть з кабінету.
Я ж вам пояснюю, що в нас укладена умова, я виконую.
Ну, то, будь ласка, укладайте собі з ним, які хочете угоди.
Я представляю інтереси, я ось з чоловіком перебуваю.
Хорошо, представляйте його інтереси. З кабінету вийдіть.
На роботі, як, як журналіст.
Нарада закрита.
Як журналіст.
Нарада закрита.
Я ж вам пояснюю.
Ви мені не даєте виконувати мої обов'язки. У мене, в мене зараз відбувається нарада по підготовці до опалювального сезону.
О, о, до цього підійшли. Ну. От зараз журналіст хоче, е, хоче побачити, як ви, як ви проводите наради і, і довести до громади, як, як...
Ну, по-перше, не вам, не вам вказувати в мене в кабінеті, що мені робити.
Це ваш виборець. Це ваш виборець.
Не вам вказувати.
Я не вказую.
Хто ви такий для мене?
Я вам пояснюю.
Хто ви такий для мене?
А хто ви такий?
Я міський голова, ви в мене в кабінеті.
Ну, ви як міський голова, от громада цікавиться.
Хто ви такий для мене, питаюсь?
Як міський голова проводить.
Хто ви? Назвіться.
Я директор розвитку мережі ТОВ «Інвесттеплоцентр».
Назвіться, да. Хорошо.
Хорошо?
То хто ви для мене зараз?
Хто ви, хто я для вас?
Да, да.
Я представник теплопостачальної організації.
Хорошо.
Ну.
Буде нарада, я вас запрошу.
Вже нарада. Ви ж тільки що сказали, що йде нарада по підготовці.
Да, тільки не з вами. Я вас не запрошував.
Я представник теплопостачальної організації, з якої заключені угоди на теплопостачання. Ви що?
Колеги, я перепрошую, нарада завершена. Давайте почекаємо, зараз підійде заступник е, голови О В А, і тоді продовжимо.
А, завершено.
Да.